Нью-Йорка Мангеттен з його всесвітньо відомими хмарочосами – візитна картка міста. Понад сто п'ятдесят п'ять років гостей Нью-Йорка приваблюють прогулянками на кінних екіпажах через Центральний парк чи не єдину зелену зону Кам'яного острова. Однак новий мер Нью-Йорка пообіцяв припинити цей вид бізнесу. Його підтримують захисники прав тварин, серед яких чимало зірок. Щоправда, обіцянка мера викликала і не менш потужний спротив, пояснює Руслан Петричка.
Кінні екіпажі вишикувалися вздовж п'ятдесят дев'ятої вулиці в очікуванні пасажирів. Гості міста, а часто й мешканці, готові платити п'ятдесят доларів за тридцятихвилинну поїздку через Центральний парк. Кінний бізнес у Нью-Йорку регулює місцева влада. Закони дуже прихильні до тварин. Коні мають обмежений робочий день, і їх заборонено виводити на роботу у погану погоду.
All we want our horses to do is be able to just give a nice walk through the park.
Усе, що ми хочемо, так це щоб коні влаштували людям гарну прогулянку через парк.
So we're not looking for them to perform any, you know, great uh, feats.
Ми не вимагаємо від них ніяких складних трюків.
It's relatively easy for the horse.
Це не так уже й важко для коней, і це непогане життя для, як я вважаю, робочого коня.
It's a good life for, for a, what I would call a working class horse.
What is the matter with you people?
Однак опоненти прогулянкових кінних екіпажів проти утримання тварин у загазованому місті. За їх словами, цей бізнес за своєю суттю є вельми жорстоким. Коні страждають від перебування на вулицях, живуть більшу частину року у стайнях, а на пасовищах бувають рідко. У таборі опонентів і новий мер Нью-Йорка Білл де Блазіо, який під час виборів минулої осені пообіцяв зробити своїм пріоритетом заборону на використання коней у туризмі.
Ми збираємося швидко і рішуче заборонити кінні екіпажі.
We are going to quickly and aggressively move to make horse carriages no longer a part of the landscape in New York City.
Вони не повинні бути частиною ландшафту Нью-Йорка. Це негуманно і не відповідає вимогам дві тисячі чотирнадцятого року.
They're not humane. They're not appropriate to the year two thousand fourteen.
Це треба припинити.
It's over.
Підтримали опонентів і знаменитості, як співачка Пінк.
Every time I
Кожного разу, коли я бачу кінний екіпаж, нос прикутий до вихлопної труби, з шорами на очах у забрудненому повітрі і забитій машинами дорозі, рух, гам, у мене починає боліти серце.
Втім, прихильники кінного туризму також не здають своїх позицій. Вони й собі організували підтримку зірок.
Я розчарований, що мер де Блазіо не прийняв запрошення відвідати конюшні разом зі мною.
Актор Ліам Нісон озвучив документальний фільм, знятий на підтримку кінного бізнесу.
Подивіться самі, чому кожний ветеринар, якому довелося побувати за ці роки у конюшні, відгукнувся про них схвально.
За офіційними даними, мер Нью-Йорка отримав близько п'ятдесяти тисяч доларів на свою передвиборчу кампанію від організацій, які виступають проти кінних екіпажів. Елі Фельдман – виконавчий директор однієї з цих груп.
Ми обрали до міськради захисників тварин і очікуємо від них заходів щодо накладення заборони на кінні повозки.
В організації пропонують замінити кінні екіпажі електричними авто, зробленими під антикварні моделі, а коней відправити доживати на спеціальні ферми. Ідея цікава, але от компанія, яка відповідає за благоустрій Центрального парку, відмовляється погодитися на рух автомашин.
Крім цього, більшість мешканців Нью-Йорка, як свідчать соціологічні дослідження, хочуть, щоб кінні екіпажі залишалися у місті. Руслан Петричка, Голос Америки.